Ви на хвилях Польського радіо для України, і це «Основний інстинкт» – програма про батьківство в умовах міграції.
У мікрофона Світлана Берестовська та Дар'я Юр'єва.
Отже, починається святковий період, і, певно, ви вже прикрасили свої домівки та ялинки, та зараз активно готуєте подарунки, які зовсім скоро під тими ялинками мають опинитися. Тож наш сьогоднішній випуск якраз буде присвячений подарункам. Що дарувати дітям, чи доречно дарувати дорогі подарунки, дуже актуальне питання, або взагалі гроші, чи можна їх дарувати дітям. А також розкажемо вам про те, як передати ваші подарунки тим дітям, які святкують це Різдво на прифронтових територіях.
Ну, на жаль, через війну більшість українців, як в Україні, так і в Польщі, бажають, можливо, не бажають, але вимушені заощадити і витрачати менше у різдвяні свята, ніж розраховують. Подарунки купляють переважно дітям. І от Даша, топ п'ять категорій – це солодощі, іграшки, одяг чи взуття, косметика чи парфумерія, а в Україні ще енергозберігаючі прилади, ну, наприклад, пауербанки, які дозволяють дітям завжди залишатися на зв'язку зі своїми батьками. Цікаво, що ці товари обирають як на Святого Миколая, так і на Різдво. І, до речі, від подарунків на Новий рік багато батьків поступово відмовляються.
Давай від такого узагальнення перейдемо зразу до конкретики і <laughs> пропоную послухати наших сьогоднішніх героїнь Аню та Нілу, які розкажуть, як вони готують тут до свят своїх дітей, що вони для них приготували.
Мене звати Аня, і я мама двох діток, син п'ять років і дочка три роки. І ясна річ, в нашій родині завжди на кожен Новий рік і Різдво створюється свято. Звичайно, це в першу річ для дітей, але не омину того, що й для нас, тому що дорослі теж потребують казки в своєму житті. Ем, звісно, ялинка. Це перший обов'язковий атрибут, який має бути на свята. В нас штучна ялинка, але в самий потолок. Дуже гарна така, з білим сніжком на кінчиках. Ем, я фанат іграшок і купую їх кожен, кожен рік. Я купую хоча б дві-три нові іграшки різні. Це не типово кульки, це фігурки з дитячими якимись можуть бути навіть з дитячих мультиків, або солоний огірок, <laughs> ну, щось такого типу. В нашій родині є така традиція, вона була, звичайно, і до появи дітей, але це була більш ялинка. Але з появою дітей це дуже багато різних атрибутів. Ми прикрашаємо вікна Завжди є сніг на вікнах, якісь різдвяні наклеєчки такі спеціальні. Діти дуже люблять. Дітей це вражає, і для мене, як для мами, дуже важливо підтримувати в них цю казку і віру у чудеса, тому що я вважаю, допоки ми віримо, і в нас живе ця віра в щось добре, ми це і е, продукуємо у наше життя. Звісно, ми святкуємо Різдво. І робимо це різними способами. У нас, до нас завжди приходить Миколай, це або у вигляді дідуся, або у вигляді тата, але тату вони впізнають, <laughs> тому намагаємося якось викручуватися. Останній Новий рік ми розставили подарунки, коли вони заснули. Наших дітей завжди багато подарунків різних. Я кожну ніч перед Різдвом їх пакую в папір. Для мене це своя теж така особлива атмосфера і традиція. І от що останній раз ми робили, ми взяли чоботи великого розміру, поставили їх, посипали мукою, зробили такі сліди, а діти, ну ми ж дітям, звісно, це все розповідаємо, що прийде Миколай, вони так старалися, вони самі наливали молоко, вони робили тарілочки з печивом і ставили це теж на комод біля ялинки. І в надії так чекали зранку, що Святий Миколай вип'є це молоко, з'їсть печиво. Звичайно, ми це їли і пили, але вони були щасливі, і ці сліди. А в нас ялинка стоїть прямо біля балконних дверей, і ці сліди теж були від балконних дверей. В нас він не заходив, цей Миколай, через комін, бо немає, заходив через балконні двері. І це особливі такі емоції, особливий період і для дорослих, і для дітей. Це дуже такі приємні хлопоти, ці пакування подарунків, ці їхні ранкові емоції, коли вони в своїх... Я завжди купую їм на свята тематичні піжами. Я, це мій фетиш. <laughs> У мене є така піжама, в дітей є такі піжами. І це так мило, коли ти зранку прокидаєшся і починаєш одразу знімати їх на телефон, як вони біжать до цієї ялинки, бачать ці сліди, перше, що перевіряють, чи з'їв Миколай печиво з молоком, а потім ці маленькі рученята розпаковують свої подарунки, цю красиву святкову, цей красивий святковий папір. Ну, це просто дуже атмосферно. У нас приносять подарунки на Різдво, саме на католицьке Різдво, Святий Миколай. Є, звичайно, ще Миколайків, це як в нас теж Миколай дев'ятнадцятого грудня.
Там він приносить сувенірчики якісь, але саме на Різдво вже приносить Святий Миколай. На Новий рік ми вже не даруємо подарунків.
Мене звати Ніла, я мама дочки, якій вісім місяців. Це буде її перше Різдво в цьому році, там їй буде десять місяців вже. А вона зараз ще не зовсім усвідомлює такі свята, але я все одно хочу вже починати з цього року влаштувати якусь їй таку казку новорічну, хочу влаштувати якусь сімейну новорічну фотосесію. Якраз ми в цьому році будемо святкувати це Різдво, Новий рік на новій квартирі. Я хочу її прикрасити, вже чекаю цього свята, влаштувати такий сімейний новорічний настрій. І вже з наступного року, коли вона стане там трошки старша, вже більш буде усвідомлювати, я хочу дарувати їй цю новорічну казку, влаштовувати там якісь їй подарунки, дарувати від Святого Миколая, мабуть, все ж таки, або Діда Мороза, ну, мабуть, вже більш Святого Миколая, щоб у неї віра в казку лишалася як можна довше. Ну, я хочу їй продовжити це відчуття дива і казки, поки, поки можу на це впливати, я хочу, щоб вона це відчувала.
Дякуємо Анні та Нілі, які поділилися з нами своїми різдвяними планами, але бачиш, Даш, у дівчат маленькі дітки, я знаю, що в тебе теж маленький синочок, чи можеш ти з нами поділитися, які ж різдвяні подарунки принесе цьогоріч Святий Миколай вашому Сергійкові?
Може, звичайно, поділитися, тому що він не в спромозі ще послухати наш подкаст і дізнатися заздалегідь відповідь на це питання. Ну, слухай, поки, слава Богу, все дуже просто. Він обожнює автівочки, ми кожної прогулянки витрачаємо як мінімум двадцять хвилин на те, щоб подивитися, як працює екскаватор або якийсь там самоскид. <laughs> Тож тут вибір очевидний. Чергова автівка, і всі будуть щасливі.
Я не можу відкривати усі таємниці, бо е, я читала той лист, звісно, від своїх дітей до Святого Миколая і знаю, що він принесе їм омріяні подарунки. Єдине, що я можу сказати, що мій син займається футболом, і ці подарунки будуть якось з цим пов'язані. А, ну, а донька в мене вже е, дівчина доросла, тому косметика, парфумерія, все, чим цікавляться і що очікуються дівчат її віку, вона, звісно, отримає. Але, знаєш, ми записали нещодавно з тобою подкаст про різдвяні книжки, після якого <laughs> Святий Миколай ще такий допис отримав, що обов'язково різдвяні книжечки теж йому потрібно покласти під нашу ялинку.
А давай перейдемо трошки до статистики.
Угу.
Отже, опитування жителів Польщі щодо їхніх святкових витрат показало, що майже половина планує витратити до ста злотих на один подарунок.
Цікаво.
Ну, слухай, я б не сказала, що це мало. Мені здається, сто злотих на один подарунок – це нормально.
Ну, <laughs> це залежить від того, скільки тих подарунків планується.
Так, причому близько третини респондентів запланували подарунки <laughs> чотирьом-п'ятьом людям.
Угу.
І серед найпопулярніших різдвяних подарунків у Польщі опинилася косметика, наприклад, ти вже про це згадала.
Так.
Іграшки, тут, слухай, п'ятдесят сім відсотків планують дарувати іграшки, та солодощі.
Тобто ми робимо висновок, да, ми бачимо, що поляки також закладають бюджети на подарунки саме дітям, солодощі, іграшки. Про те, які суми витрачають на подарунки та святкування Нового року мешканці різних країн, багато років можна було дізнаватися з досліджень компанії Пікоді. Ну, от, на жаль, останні кілька років вони перестали робити такі порівняльні новорічні дослідження, але більш рання аналітика говорить про те, що Європа на подарунки, особливо дітям, не скупиться. Ну і перше місце серед країн із найбільшими новорічними витратами завжди займала Чехія, як це не дивно. Вони на один подарунок чехи готові були витратити аж п'ятсот євро, уявляєш? Ну і усі, хто був взимку в цій країні, справді можуть підтвердити, святкування Різдва та Нового року у Чехії – це щось таке особливе. Ну і до п'ятірки е, таких транжир на Різдво, скажімо, також входять Ірландія, Великобританія, Фінляндія та Іспанія.
Слухай, тут цікаво послухати яких експертів, чим зумовлена така щедрість чехів. От мені дійсно цікаво дізнатися.
Ну, можливо, не такі традиції, знаєш, одарювати усіх, щоб прийдешній Новий рік був також до них щедрим. Ну, взагалі, знайомі, в нас же зараз дуже багато знайомих, які живуть у різних країнах Європи, кажуть, що великої різниці щодо подарунків не відчувають, практично все як у нас. Ну, а те, що в Європі на подарунки витрачають такі великі суми, пояснюється просто вищим рівнем доходів. Знов я хочу, щоб ми послухали Аню, яка нам вже розповідала, як вона створює святкову атмосферу у своїй домівці для своїх діток тут у Польщі. А зараз вона нам розповість, як вони підходять до вибору саме подарунків.
Ой, для мене це дуже важке питання, я тобі скажу, тому що в моїх дітей дуже багато <laughs> всього є, дійсно, в них багато іграшок, але сучасні діти, вони не граються іграшками, вони, звичайно, більше вже в гаджетах. Да, гаджети, вони, звичайно, переважають, і як, як би ти не хотів цього, так чи інакше їх дарують. Може, не ти, а може якісь там ваші гості. От останній раз на день народження мого сина йому подарували консолю, це така приставка. Ну, я була проти, я казала, що це буде максимально, буду витягувати цей момент, але подарували, якби я вже не мала до цього вибору.
Мій син в п'ять років на день народження просив в подарунок дрон. Тому я, я завжди до подарунків підходжу з користю. Мої подарунки для них – це більше якась там книжка або, або щось корисне. Але в них є дідусі з бабусями, які сповнюють їхні дурні або там не завжди дурні забаганки. Але бабуся є, і вона подарує, ну якби я не можу стримувати е, сторонніх людей робити для них ті подарунки, які вони просять. Звичайно, якщо вони просять якісь подарунки, на мою думку, які будуть і корисні, і ще й їм принесуть там більше задоволення, то так, ми це обговорюємо, ми складаємо список завчасно, ми пишемо лист Миколаю, ну і Миколай під маминим чутким оком <laughs> купляє те, що...
Так, звичайно, ми всі так бережно підходимо до вибору подарунків нашим дітям, але ми сьогодні хотіли б також акцентувати вашу увагу, дорогі мами та татусі, на те, що ось ці свята, Різдво, День Святого Миколая – це така чудова можливість поговорити зі своїми дітьми про благодійність та волонтерство. Адже у цей такий магічний час всі дітки чекають на подарунки і, на жаль, на жаль, діти в Україні не завжди можуть їх отримати від своїх тат. І про це подбали, власне, жінки з фонду Uniters, не лише жінки, чоловіки, просто засновницями є жінки, які вже з дві тисячі чотирнадцятого року організовують тут, у Варшаві, акцію «Свято без тати». Я поспілкувалася з Галиною Андрушків з фонду Uniters, яка розкаже про цю акцію, яка ну, дуже-дуже відома всім українцям у Польщі. Але вважаю все одно доречним нагадати про неї і цього року.
Для українців в Польщі ця акція «Свято без тата» – це своєрідна традиція вже. Я не знаю, чи є хтось, хто не знає про акцію «Свято без тата». Якщо проживає декілька років в Польщі, то, мабуть, немає українців, які не знають про цю акцію, тому що це об'єднує, це сталося своєрідною традицією, обов'язком кожного українця, який за кордоном. Не говорю тільки про українців в Польщі, тому що звідси ця традиція пішла, народилася в Польщі. Але говорю про українців у Європі і вже помаленьку у світі. Ця акція стає таким символом єдності нас всіх в турботі про наше майбутнє, про наших дітей в Україні, які в силу тих чи інших обставин чомусь не змогли виїхати.
І тут я також попросила пані Галину розказати, як ми, тобто родини, мами з дітьми тут у Польщі, могли б долучитися до цієї акції.
На всіх наших медіаресурсах, наших, на всіх наших сторінках є інформація про те, як нам можна допомогти. Це принести подарунки самостійно запаковані, але мусить бути склад подарунку такий, як є виказаний, є список складу подарунку на наших сайтах, наших сторінках у Фейсбуці, Інстаграмі. Можна платити гроші, ми закупимо, запакуємо і передамо подарунки і відзвітуємо.
Можна інформаційно поширити, можна зробити збірку у себе в місті, в країні, в своїй школі, на підприємстві, серед своїх знайомих. Прийти фізично, попакувати подарунки, тому що від десь шостого грудня від Миколая у нас відкривається фабрика суперельфів в центрі Варшави, де кожен бажаючий може прийти і запакувати подарунок дитині.
Ми, звісно ж, чули про цю акцію, про неї зараз багато говорять на наших хвилях, бо це дійсно дуже-дуже важливо. Але я хочу ще додати, що чотирнадцятого грудня саме у Варшаві відбудеться благодійний різдвяний ярмарок, зібрані кошти з якого підуть на придбання також різдвяних подарунків. Планується закупити близько дев'ятнадцяти тисяч пакунків. Цей ярмарок триватиме від дванадцятої до вісімнадцятої за адресою на вулиця Братська, двадцять п'ять, ще раз нагадаю, чотирнадцятого грудня. Ну, от дивись, Даш, під час цього ярмарку учасники цього ярмарку так зможуть продавати зроблені власноруч. Ну, все, що завгодно. Це можуть бути прикраси, сувеніри, свічки, там, елементи декору, можливо, якісь смаколики. Мені здається, дуже важливо м, долучати до виготовлення оцих лотів, так, своїх дітей, щоб вони також відчули, що треба допомагати, треба допомагати іншим дітькам, треба, щоб інші діти також відчули оцей запах, скажімо так, Різдва, атмосферу Різдва.
Так, це дуже важливо те, про що ти говориш, і також ми з пані Галиною Андрушків з фонду Uniters також говорили про те, що, знаєш, це не лише допомога, а ну, це також піде на користь самим дітям. Адже, по-перше, це можливість поспілкуватися і долучитися, ну, до такої важливої справи. Тож давай послухаємо пані Галину.
Але я вам скажу, що до нас дуже багато дітей приходить, бо в нас пакують і школи, і в нас пакують діти волонтерів, і внуки волонтерів. І якщо можна назвати студентів дітьми, то теж вони, ну, деякі ще, можна сказати, що це ще діти також масово приходять до нас пакувати подарунки, організовують збірки в школах своїх, в університетах. Це настільки захопливо для них, це цікаво. Дітям більше цікаво, я би сказала, як дорослим. Вони дуже, дуже інтегруються, дуже їм не хочеться виходити, коли починається процес пакування подарунків, підписування, складання коробок, обгортування в цей подарунковий папір. Дітей неможливо випросити, вони благають, щоб ще їх залишили трохи. Діти спраглі, так, спраглі того спілкування, і, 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 і вони творять щось прекрасне. Це запам'ятається їм надовго.
Пані Галина згадує про такі важливі речі, про дітей в Україні, які зараз так можуть, на жаль, перебувати на лінії фронту.
І через різні життєві обставини, і так ми не мусимо забувати, ми мусимо їм допомагати. Та не тільки на лінії фронту, ми бачимо, що росіяни постійно обстрілюють і інші мирні міста в центральній Україні, в Західній Україні, тобто ну ніде зараз небезпечно. І тому так дуже важливо мамам, дітям, родинам, що зараз перебувають в Європі, не забувати та допомагати. І от знаєш, під час спілкування з пані Галиною я до неї звернулася з таким питанням, адже вона, ну, стільки волонтерить, так активно допомагає, тут активно у діаспорі вже не перший рік. Я її запитала, як вона привчала своїх дітей до благодійності, як вона їм пояснювала важливість цього. І ти знаєш, відповідь мене здивувала. От послухаємо зараз.
Ну, чесно кажучи, мені свою дочку не треба було привчати, це від неї пішла ідея, і від неї все почалося, тому що вона запитала мене у дві тисячі чотирнадцятому році, як думаєш, хто принесе подарунок дитині, батько якої загинув? І це стало поштовхом до створення нашого, нашого, нашого фонду, так насправді, нашої ініціативи, нашої акції. Ми вирішили зробити це самі, поділилися з цим з друзями у соцмережах, і перший рік ми запакували, здається, вісімсот дев'яносто дев'ять подарунків, вісімсот дев'яносто вісім. Це ще не було стільки дітей загиблих, тому ми ці подарунки ділили на дітей поранених, на дітей, чиї батьки воюють довший час. І так народилася ініціатива, так що від, від пішло від, від, від молодших. А, а як дітей при, при не знаю як, ну, мабуть, треба, треба пояснювати, що творити добро це, це добре, що добро повертається, це створиться така специфічна суспільство, таке робить громада, і люди стають собі близькими, рідними, ті діти вчаться обов'язку відносно до, до другої людини. Творити добро – це добре, воно повертається. Це така своєрідна казка для дитини, яка може запакувати подарунок для іншої дитини, яка в набагато гірших умовах, якій не вдалося втекти від війни. Наприклад, якщо йдеться, звертаємося до, до наших українських дітей, які виїхали. Там є їхні ровесники, там є діти, які, можливо, не переживуть, тому що дуже багато дітей загинуло. І, на жаль, ті діти, які отримували минулого року подарунок, три дитини загинуло день після того, як отримали від нас подарунки, тобто ще з тими подарунками, які тут з такою любов'ю пакували, і, можливо, теж діти пакували, бо до нас дуже багато дітей приходить. Ці діти вже ніколи не отримують подарунок. Це треба дітям усвідомлювати. У нас такі реалії, у нас треба розповідати дітям, що там небезпека, там є такі ж самі діти, як ви. І вони, можливо, голодні, вони, можливо, в холоді, бо так є.
Ну, все ж таки, Різдво і е, оці, оцей святковий період – це дуже класний час для того, щоб зі своїми дітьми е, дійсно робити якісь класні, добрі справи, мені здається. І ну, дуже подобаються мені просто наші останні з тобою випуски, е, такі різдвяні, новорічні. Я сподіваюся, що ми будемо їх продовжувати.
Ну і повернемося до теми подарунків, так, подарунків для наших дітей. Знаєш, зазвичай ще задовго до свята діти починають складати списки тих подарунків або бажань, звісно, вони очікують на їх виконання, але інколи побажання виходять за межі можливостей батьків, наприклад, пишуть Святому Миколаю, навіть мої діти колись таке писали, хочу полетіти в космос. Або я коли ми захоплювалися книжками про Гаррі Поттера, я там читала «хочу чарівну паличку», як в Гаррі Поттера. Хтось пише, що хоче ще одну сестричку або братика, хтось просить у Святого Миколая котика або собачку. І, чесно кажучи, я й досі не навчилася, як можна реагувати на такі запити, <laughs> скажімо так.
Тут треба повернутися до порад нашої попередньої гості Катажини Навроцької з фонду «Зачитань про те, що треба самим поринути у цей світ метафору дітей, адже вони живуть у цьому баєчному, казковому світі, нам самим треба іноді навчитися перевтілюватися у чарівників. Отакі завдання перед батьками сучасності.
Але, але є все ж таки поради психологів, так, от як обрати подарунок своїй дитині. Наприклад, вони радять подбати, по-перше, про подарунок заздалегідь, а не в останній вечір, святвечір бігати магазинами. Перед святами, будь ласка, це робіть, тому що, ну, і полиці з дитячими речами та іграшки, вони теж швидко спустошуються, і не забувайте про те, що тут в Польщі у передсвяткові дні магазини взагалі вже можуть не працювати. Другий пункт – це обов'язково враховувати стать та вік своєї дитини, бо хлопчики та дівчатка віддають перевагу різним речам, ну а те, чому зрадіє малючок, буде зовсім недоречним для більш старшої дитини.
Також, звичайно ж, орієнтуйтесь на інтереси сина або доньки. От послухайте пораду Світлани. Вона, наприклад, зазначила, що син любить футбол, отже, до чого тут треба звертатися? До футболу, або як я.
Ну, це його точно порадує просто, я просто в цьому впевнена.
Автівочки то автівочки. Так. І, звичайно ж, за можливість обирайте, щоб ці подарунки були якісно зроблені. Нехай вони будуть не такими дорогими, але щоб це було, ну, дійсно відповідна продукція. Адже ми стільки читали про ці іграшки з Китаю, які виявилися небезпечними. Тут жодних претензій до китайських виробників, але просто майте на увазі.
Перевіряйте якість, так, щоб не зіпсувати свята от насамперед і настрій своїй дитині.
Так, щоб... Так, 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 так.
Ну ось на такій мажорній ноті, я б сказала, ми будемо завершувати цей випуск, але обіцяємо, що про свята, про Різдво ми будемо говорити і надалі. В планах, наприклад, у нас є випуск програми, в якій ми будемо обговорювати, як зберегти українські традиції Різдва саме тут, в Польщі.
Так, вважаю, що це дуже актуальна тема, оскільки я зі своїми подругами якраз про це спілкувалася, наскільки це важливо створити для своєї дитини водночасно свят з декількома традиціями, бо ти хочеш, щоб вона знала про традиції українські, але одночасно ти не хочеш, щоб твоя дитина приходила до школи і під час розмови з однолітками, які є представниками інших народів, вона трошки була розгублена, адже, наприклад, не знала про ту або іншу традицію, або в неї вдома такого не було. І щоб дитина не, не сиділа така засмучена, що їй нема чим поділитися з однолітками. Тож у мої подруги намагаються одночасно творити свята в двох традиціях. І от про це поговоримо. Чи це можливо, чи це потрібно, як до цього ставитись?
А я хочу звернутися до мам або тат, які слухають наш подкаст, нашу програму. Якщо у вас є ідеї, як можна поєднати традиції українського Різдва тут у Польщі, пишіть нам, пишіть нам на наші сторінки в соцмережах, Facebook, Instagram. Ми залюбки з Дашою прочитаємо і, можливо, навіть деякі найцікавіші озвучимо в нашому ефірі.
Дякуємо, що провели цей час з нами. Я нагадаю, що з вами була Дар'я Юр'єва.
Світлана Берестовська і програма «Основний інстинкт».
Почуємось.